Топ дев'ять найкращих смарт T V приставок у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви коли-небудь користувалися вбудованим смарт Т В? Якщо так, то ви страждали. Запустили YouTube? Мінус десять секунд життя. Запустили додаток? Зависло. Хочете щось завантажити з інтернету? Ось вам бубон. Танцюйте. Смартбокс потрібен будь-якому телевізору. Загинайте пальці. Краща продуктивність, більше додатків, набагато швидший інтернет, емулятори ретро-ігор, а ще, ну ви зрозуміли. А наприкінці відео я покажу найбільш культову приставку – ігрову станцію, про яку мріють усі. Найкращі ціни на всі моделі в описі до цього відео та в закріпленому коментарі. Ну що ж, стартуємо. Якщо вам потрібна максимально бюджетна смарт-приставка, то Tanix V два виглядає як справжня знахідка. Чуть більше тисячі гривень, і ваш старий телевізор стає розумним. Хоча за такі гроші очікувати чогось надприродного, звісно, не варто. Що здивувало, у неї навіть є маленький дисплей, який показує час і статус підключення, а ще у наявності слот для карти пам'яті, плюс чотири гігабайти оперативки і тридцять два гігабайти вбудованої пам'яті. Для бюджетного сегмента це не так вже й погано. А ось із продуктивністю все очікувано. В AnTuTu приставка набирає трохи більше сімдесяти тисяч балів, а в три ді Mark смішні сто сімдесят сім. Про важкі ігри можна забути, це чисто відеоплеєр. З YouTube все нормально, чотири ка є, але краще відразу оновити застосунок або користуватись мобільною версією. А ось Netflix і Prime Video працюють тільки в якості чотириста вісімдесят. До чого ще потрібно бути готовим? Деякі користувачі скаржаться, що іноді зв'язок просто відвалюється. Втім, якщо вам потрібна максимально дешева приставка для YouTube, онлайн Т Б і кіно на вечір, то Tanix V два цілком впорається. Звісно, ви можете не підписуватись на мій канал, але щоб отримувати корисні поради з вибору техніки і надалі, вам необхідно підписатись просто зараз. X дев'яносто шість Max Plus – це стара, але досі актуальна приставка. За рахунок процесора Amlogic X три вона все ще тримається в тонусі. Що в ній хорошого? По-перше, продуктивність. Звичайно, вона не дотягує до флагманських ТВ-боксів, але порівняно з ультрабюджетними моделями дуже непогано. У звичайних сценаріях онлайн-кінотеатри, ай пі ті ві, читання файлів з накопичувача працює стабільно. Wi-Fi п'ять гігагерц спокійно тягне навіть важкі Blu-ray ріпи. По-друге, виправдана ціна, а також підтримка сучасних форматів на кшталт вісім ка, шістдесят кадрів на секунду, порт ю ес бі три нуль і рідер карт пам'яті. А ще широке співтовариство користувачів, яке не залишить вас сам на сам із будь-якою проблемою. Що з приводу недоліків, найочевидніший – немає підтримки A V один. Це новий кодек, який активно впроваджують YouTube, Netflix та інші платформи. По факту він важливий насамперед для контенту в чотири ка. Другий момент – нагрівання. Якщо ганяти процесор на максимумі частот, він може розігрітися до рівня сімдесяти-вісімдесяти градусів. Просто враховуйте це.
Якщо раніше у вас був Vontar X три, то, дивлячись на X чотири, виникає питання, а чи варто оновлюватися? Головна відмінність – процесор Amlogic X чотири. Він не те щоб значно потужніший за попередника, але додає підтримку кодека A V один, який потрібен для контенту в чотири К на YouTube і стрімінгових сервісах. Якщо у вас чотири К телевізор, це може бути перевагою. Ще один плюс – оновлений Android. Базова прошивка працює стабільно, але що особливо радує, це підтримка спільноти. Є кастомні прошивки, root-доступ, а для ентузіастів навіть Linux. Це вже відкриває масу можливостей, включно з автовизначенням частоти кадрів для більш плавного відео. шістдесят чотири гігабайти вбудованої пам'яті – це доволі рідкісне явище у бюджетних ТВ-боксах. Приставку можна використовувати не лише як медіаплеєр, а ще й як емулятор ретро-консолей. Sega, Dendy, PlayStation один запускаються без проблем. Недоліки стандартні для китайських ТВ-боксів. Netflix і Prime Video тільки в якості чотириста вісімдесят через відсутність сертифікації Widevine, а система охолодження не ідеальна. Xiaomi Mi Box S другого покоління – це один з найпопулярніших ТВ-боксів на ринку. Це все та ж компактна цеглинка від Xiaomi, але тепер з потужнішою начинкою і, відповідно, поліпшеною продуктивністю. Головне, за що люблять Mi Box S, це, власне, офіційна сертифікація. Netflix, YouTube, Disney плюс, Prime Video та інші сервіси працюють у максимальній якості. Технології Dolby Vision і Dolby Atmos також на місці. Сама система працює швидко, без лагів, а зручний Bluetooth-пульт з голосовим управлінням робить навігацію простою і зручною. З несподіваних мінусів пам'яті все ще вісім гігабайт, як і у першої версії. Для перегляду контенту цього вистачає, але якщо захочете встановити багато застосунків або ігор, доведеться постійно звільняти місце. Проте, якщо вам потрібен стабільний ТВ-бокс для кіно і стрімінг-сервісів, це чудовий варіант. Компактний, швидкий і без всяких там кастомних прошивок. Ugoos TOX три хвалять не за просто так. Вона пропонує потужну начинку, хорошу прошивку і підтримку автофреймрейта, який підлаштовує частоту оновлення екрану під відтворюване відео, щоб зробити картинку максимально плавною. Також тут хороше охолодження. На відміну від багатьох китайських приставок, які перегріваються і скидають частоти, великий радіатор ефективно відводить тепло. Це означає, що навіть при тривалому перегляді контенту в чотири К приставка не тротлить і не гальмує. Модель TOX один вже зарекомендувала себе як одна з найкращих приставок, і TOX три успадкувала її стабільність. Працює на Android одинадцять, підтримує Dolby Atmos, багатоканальний звук і без проблем тягне медіафайли, ай пі ті ві і навіть легкі ігри. Тут відмінний прийом сигналу Wi-Fi, причому як на два і чотири гігагерца, так і на п'ять гігагерц. Однак з коробки приставка не сертифікована для Netflix, тому доведеться шукати обхідні шляхи.
Коли Google вперше випустила Chromecast, це було революцією. Компактний пристрій давав змогу стрімити контент на телевізор із телефона, без громіздких пультів і складних налаштувань. І ось Chromecast вже з Google T V, і це також чудовий варіант. Він підтримує чотири К, H D R десять плюс, Dolby Vision і Dolby Atmos, а також усі популярні сервіси без обмежень і танців з бубном. На відміну від класичного Chromecast, тут є повноцінний інтерфейс, а Google Assistant дає змогу керувати контентом і розумним будинком за допомогою голосу. Цікаво, що немає підтримки A V один, хоча Google сама просуває цей кодек, також усього вісім гігабайт внутрішньої пам'яті. Таким чином, якщо вам потрібен зручний, сертифікований і стабільний Т В-бокс для стрімінгових сервісів, Chromecast з Google T V – це відмінний варіант. А якщо у вас Full H D телевізор, можна заощадити і взяти H D-версію, яка дешевша і навіть підтримує A V один. Ще більше деталей, розширені характеристики, повний перелік плюсів і мінусів, а також всі наші рейтинги, яких немає на Ютубі, на нашому офіційному сайті, посилання у закріпленому коментарі. X чотири Q Pro – це один із найпродуктивніших Т В-боксів у своєму класі. Він легко впорається з чотири К H D R при частоті кадрів шістдесят герц, підтримує Dolby Atmos, D T S, Dolby True H D і пропонує дійсно плавну картинку завдяки автофреймрейту. Крім того, Ugoos давно зарекомендував себе як виробник, який регулярно оновлює свої прошивки, додаючи нові функції та покращуючи стабільність. Тішить, що тут є гігабітний LAN і хороший Wi-Fi, тож можна дивитися контент у чотири К без лагів. До того ж, система охолодження тут на хорошому рівні, приставка не перегрівається навіть під навантаженням, а якщо захочеться пограти, то вона без проблем тягне ретро-ігри і тайтли середнього рівня складності. У комплекті, до речі, одразу йде зручний гіропульт із голосовим управлінням. Єдиний нюанс – Netflix та інші офіційні стрімінгові сервіси тут не працюють у Full H D і чотири К, але якщо це для вас не принципово, то X чотири Q Pro стане надійним і до того ж потужним вибором. K M шість Deluxe – це один із найвдаліших пристроїв компанії MECOOL. Приставка стабільно працює, підтримує всі популярні формати відео та сертифікована Google. Netflix, YouTube, Prime Video та інші сервіси працюють у максимальній якості без обмежень. Що особливо радує, це підтримка Wi-Fi шість і гігабітний LAN. Чудовий варіант, якщо ви хочете стрімити ігри з П К або хмари, не переймаючись про затримки. Плюс автофреймрейт робить відео плавним, а хороша система охолодження не дає приставці перегріватися. У комплекті йде пульт з гіроскопом і мікрофоном. Керувати ТВ-боксом і шукати фільми голосом набагато зручніше, ніж зі звичайним інфрачервоним пультом. А ще тут шістдесят чотири гігабайти вбудованої пам'яті, тож можна встановлювати багато застосунків без постійних чисток. Так, це потужний апарат, майже без компромісів. Хіба що хотілося б трішки дешевше.
Фух. Думав, цей ролик так і залишиться на етапі монтажу. Енергія просто на нулі, але твоя підписка дасть мені заряд для нового топу. Ugoos A M вісім – це флагман серед приставок Android T V. Він здатний відтворювати чотири К з частотою сто двадцять герц і навіть вісім К. Підтримка Dolby Vision, H D R і Dolby Atmos робить його чудовим вибором для домашнього кінотеатру. Продуктивності вистачає не тільки для мультимедіа, а й для ігор. Емулятор PlayStation два тут працює без проблем, але через обмеження в тридцять два гігабайти пам'яті доведеться економити місце. З іншого боку, можна підключати зовнішні накопичувачі через чотири U S B-порти, включно з Type-C. Мережеві можливості теж широкі. Wi-Fi шість E з двома антенами дає стабільний сигнал навіть на великій відстані. Зі свого боку, металевий корпус ефективно відводить тепло, запобігаючи перегріванню. Плюс auto frame rate – важлива штука для плавності відео. Все працює швидко, без лагів і зависань, а голосовий пульт із гіроскопом – це просто таки must-have для зручності користування. Отож, якщо вам потрібен топовий Android T V Box із максимальними можливостями, потужним залізом і стабільною роботою, то саме A M вісім я можу рекомендувати як один із найкращих варіантів. І як бонус сьогодні Nvidia Shield T V Pro. Це флагманська приставка і одночасно ігрова станція. Напевно, у вас одразу виникає питання, навіщо платити десять тисяч, якщо є варіанти дешевше. А ось є у неї кілька козирних тузів у рукаві. По-перше, хмарний геймінг GeForce Now. Навіть без потужного персонального комп'ютера або консолі можна грати в топові ігри просто на телевізорі. Усе, що вам потрібно, це нормальний інтернет. Тут то і стане в нагоді порт Ethernet, який дасть максимально стабільне підключення без відчутного пінгу. По-друге, апскейлінг за допомогою штучного інтелекту. Відео з низькою роздільною здатністю стає чіткішим і детальнішим, а H D-контент виглядає майже як чотири К. І так, якщо дешеві приставки часто страждають від проблем із безпекою та шкідливих програм, то Nvidia виступає як гарант стабільності.